Слава Україні!
Героям слава.
Е, Вітаємо команду K B D в першу чергу з перемогою над Славутичем. Цікавий матч, один із вирішальних в боротьбі за чемпіонство. Е, Олег, які емоції? Сьогодні відновили нарешті ми зимовий чемпіонат потрошку. Е, Ну, давай емоції по грі.
Е, ну, емоції зараз в мене, скажімо так, положительні. Перемога все ж таки над гідним суперником. Гра була доволі така нервова, і емоційна, і така цікава дуже, на, на мій погляд. Е, с- е, противник нам показав такий дуже якісний футзал. Там, і така дуже цікава гра за змістом вийшла. Е, до останньої секунди була така напруга. Ну, вітаю своїх хлопців з перемогою, з першим місцем. А Славутичу хочу тільки е, поблагодарити за достойну гру.
Ну, тепер залишився матч проти Славутича два, і там оформити вже потрібно.
А, да, добре. <laughs>
<laughs> Ну що, дякую за матч, успіхів надалі вам.
А, немного меня.